Щирі, добрі, чуттєві, лагідні, беззахисні, глибокий усвідомлений погляд, щира дитяча усмішка, обережні жести рук, краса і індивідуальність. Вони особливі. Говорять, ангели живуть серед нас. Вони спускаються з неба, щоб принести в цей світ більше любові, щастя, гармонії, доброти, розуміння та співчуття. І, бажаючи зустрічі з ними, ми уявляємо собі ідеальне божестворіння, не розуміючи, що вищі духи не завжди втілюються у прекрасних тілах. Подумайте, яке б тіло ви обрали, якщо перед вами б стояла місія навчити людство любові та співчуття? А тепер озирніться довкола. Те, що дано одним, того позбавлені інші. Не всі ми приходимо в цей світ у досконалих тілах. Не всі ми маємо фізичні можливості для реалізації всіх своїх бажань. Такі люди приходять, щоб виховати в нас вищі духовні якості і через прояв турботи стосовно інших нести своє світло у цей світ. Тому ми не повинні відвертатись від людей, які не такі, як усі, які обмежені у своїх діях. Адже якби ви знали, наскільки яскраво та щиро сяють їхні серця. Ми маємо підтримувати тих, хто не винен у тому, якими вони народились. Не варто соромитись їх, не варто ніяковіти поруч з ними. Ми маємо вчитися жити разом, а не відокремлювати їх. Адже людство має єдине серце. І лише коли більшість з нас навчиться приймати тих, хто приходить у цей світ, щоб навчити нас вірити і любити, лише тоді людство почне виліковуватись від злості та бруду сердець. Всі ці люди, які мають невиліковні захворювання, різні ступені інвалідності, хто вони? Навіщо вони прийшли в цей світ? Вони і є ангели. Чисті, світлі, не знаючи жадібності, грубості та агресії, що несуть у своїх серцях надію, віру та любов. Вони поруч з нами, щоб навчити нас, що означає бути справжньою людиною. На сьогоднішній день існує чимало способів стимулювати їх розвитку. І одним із дієвих, але, на жаль, не популяризованому у нашій країні є каністерапія. Тобто залучення спеціально підготовлених психотерапевтів, кінологів, собак-терапевтів, які допомагають знизити рівень стресу.
Дійсно, в це дуже важко повірити, але я на власному досвіді переконалась в ефективності цієї методики. І після кожної зустрічі можна побачити прогрес. Іноді він зовсім-зовсім маленький, але він є. Хтось спочатку боявся, хтось плакав, хтось навпаки одразу сприймав тварину як власного друга. І моя душа розривалась на шматочки, коли на останньому занятті дітки з трепетом і щасливою посмішкою чекали на зустріч зі своїми улюбленцями. Вони знайшли справжніх друзів. Вони гралися з ними, впевнено тримали поводок, подавали команди. І це дійсно дуже сильно. Каністерапія – це явище, яке вимагає зрілого суспільства. Переваги та застосування терапії за участю собак безперечні. І, на жаль, поки що немає нормативно-правової бази, зовсім мало спеціалістів, які працюють в Україні саме в цьому напрямку. Вкрай мало. Професійної школи, як собак, так і спеціалістів, врегульованих зв'язків з медичними та соціальними закладами в Україні. Мало. І ми хочемо, щоб цей напрямок реабілітації поширився як на Одещину, так і на всю Україну, тому що він реально приносить велику користь, величезну користь. І для того, щоб цей напрямок реабілітації та терапії став визнаним на державному рівні, необхідно практикувати, напрацьовувати методики, напрацьовувати методи роботи, накопичувати вітчизняні наукові розробки та розвивати українську базу по відбору та підготовці собак, так і спеціалістів. І, на жаль, не існує стандартизованих керівництв та єдиних правил, які формують законодавчу базу для проведення каністерапевтичних занять. Тобто, це можуть бути певні нормативні акти та закони, які з одного боку містять загальні правила поводження з тваринами, наприклад, утримання тварин, а з іншого визначають положення стандартів добробуту тварин. І я зараз кажу про 5 свобод собак. В Україні на рівні законодавства не прописано жодних законодавчих норм щодо проведення заняття. Вони затверджуються на рівні керівника, де проводиться заняття, або відповідної комісії. Також немає вимог щодо обов'язкового тестування та сертифікації собак на звання собака-каністерапевт. А в Україні ніхто не володіє інструментами та методиками такого тестування. Але наявність міжнародного європейського протокола ПАДА є свідоцтвом серйозності та відповідальності до роботи.
Тож, давайте разом змінювати світ найкраще. Адже у українців є всі сили та можливості для реалізації. Треба тільки захотіти. Я захотіла. Тож, ваша черга. І я сподіваюсь, що найближчим часом каністерапія буде визнана і підтримана нашою державою. Слава Україні!